З нагоди Дня захисників та захисниць України у бібліотеці Красилівського ліцею Рада лідерів учнівського самоврядування провели годину шани під покровом Героїв України. Це свято є важливим нагадуванням про цінність миру і безпеки в нашій державі та вшановує тих, хто ризикує своїм життям заради благополуччя України. На години шани збережемо пам'ять про героїв. До бібліотеки Красилівського ліцею завітали здобувачі освіти 10 Д та 11 Г класів. Щодня ми, мирні громадяни, дякуємо тим, хто зі зброєю в руках став на захист рідної України у цей надскладний час загарбницького вторгнення московитів на нашу землю. Кожен з нас щиросердечно вдячний захисникам нашої держави, які всіма можливими силами, ризикуючи власним життям, відстоюють суверенітет і територіальну цілісність нашої України, існування української нації та життя кожного громадянина нашої держави. Представники нашої громади також зі зброєю в руках захищають рідну землю від ворога і, на жаль, серед них є ті, хто загинув на полі бою цієї війни. Бібліотека – це місце, де панує світ цікавих книг і креативна атмосфера. У цьому переконались здобувачі освіти 11 Д класу з вчителькою Людмилою Василівною Гарник під час засідання круглого столу «Книжка – твій найкращий друг». Учасники заходу погоджуються, що читання стає основою освіти і провідним умінням для самоосвіти упродовж усього життя. Сьогодні також читачі знайшли свої книги, які шукали давно. А книголюби порадили, що книжечки – це мандаринки для розуму. На бесіди читання – це ключ до знань. Завітали учні 5 А, 5 Б та 2 класів до бібліотеки з вчителями. Для кожного учасника захід набув особливого значення, адже в наш час інтенсивного розвитку інформаційних технологій та швидкого інтернету надзвичайно важливо зберігати в дітей любов до читання. Нічого не може замінити спілкування дитини із справжньою книгою, а бібліотека для дитини у сучасному світі залишається чи не єдиним осередком дозвілля, де навчають дитину не просто читати, а систематично думати та аналізувати. Сьогоднішня зустріч набула особливого значення, тому що допомогла дітям відчути радість спілкування з книгою та читанням.
Читаюча шкільна родина Красилівського ліцею доєдналася до всеукраїнського місячника шкільних бібліотек на дискусії «Щодень читай, щодень нове відкривай», здобувачі освіти 10 В, Д, Г та Є та 11 А та Є класів. Старшокласники і старшокласниці – це оптимістично налаштована шкільна молодь, і сьогодні вона готується до вступу в доросле життя, і, що найголовніше, у неї є реальна можливість мало не щодня в колективі друзів та однодумців долучатися до вершин літератури, отримувати естетичну насолоду від процесу читання творів, порівнювати власну життєву позицію із вчинками і помислами літературних персонажів. Сьогодні ми говорили про функції читання, що допомагають знаходити відповіді на виклики сучасності, чи може читання та література вплинути на розвиток особистості та, навіть, держави. Дискутували про те, що художній твір ще ніколи і нікому не вдалося проаналізувати в усій його повноті та глибині, бо літературний текст невичерпний. Ми всі маємо цінувати творчу ініціативу, яскраву уяву, сміливі умови, аргументовані висновки. Ми знаємо, що читання потребує індивідуального підходу. І зусилля, витрачені на вдумливе і творче читання, не минають марно. Сприйняття художнього тексту сприяє всебічному розвитку особистості, навчає розуміти не лише мистецтво, а й різних людей, і тих, які жили до нас, і сучасників. Сьогодні ми читали, слухали, дискутували, знайомилися з новими книгами та книгами, ювілярами 2024 року. І всі погодилися з цитатою Ніла Геймана: «Книга – це мрія, яку ви тримаєте в руках». На завершення зустрічі завідувачка бібліотеки Ніна Іванівна побажала побільше цікавих та змістовних книг, які б могли зачарувати учасників дискусії. Протягом жовтня в бібліотеці ліцею проходив читацький марафон «Вчителі і діти читають разом». Читання – це один із основних елементів навчання, який відкриває двері до нових знань і вражень. Спільне читання вчителів і дітей створює атмосферу, в якій кожен може поділитися своєю думкою. Під час спільного читання вчителі не тільки передають знання, а й вчать дітей розуміти текст на глибшому рівні. Вони стимулюють обговорення, запитують відкриті питання, які спонукають учнів думати критично і аналізувати прочитане. Це додатково формує у дітей навички логічного мислення та розвиває їхню уяву. Не меншим є й емоційний аспект. Читання разом дарує радість, через сміх, іноді навіть сльози. Ці спільні емоції сприяють формуванню позитивного ставлення до читання як такого, адже діти розуміють, що книги можуть бути цікавими. Читання творів вчителями спільно із школярами є вагомою підтримкою читання. Таке колективне читання вголос підвищує читацьку культуру, інтерес до літератури, дозволяє почути, як звучить мова, розширює словниковий запас, залучає візуальне і слухове сприйняття, стимулює звичку до постійного читання.
До бібліотеки Красилівського ліцею завітали здобувачі освіти 3 класу з класним керівником Наталею Іллівною Нагорною на бесіду «Країна мовних цікавинок», яка проведена в рамках Всеукраїнського місячника шкільних бібліотек та приурочена Дню української писемності та мови, який відзначаємо 27 жовтня. Третьокласники та третьокласниці дізналися, що українська мова рідна, модна, багата, м'яка, унікальна, а ще ми відзначили, що це свято відзначається в Україні у день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Діти також знайомились з книгами, виконували творчі завдання. В бібліотеку завітали справжні книгомани, здобувачі освіти 5 Б класу на літературний бенкет, що об'єднав любителів літератури для обговорення улюблених книжок та авторів. Літературний бенкет проходив у форматі відкритого обговорення, де кожен учасник міг висловити свою думку. Читачі мали можливість обговорити свої улюблені книги, які їх надихнули читати нові твори. Обговорення літератури спонукає учнів аналізувати тексти, формулювати свою думку та аргументувати. Літературний бенкет створює платформу для спілкування між учнями, дозволяючи їм знаходити однодумців та заводити нові знайомства на основі спільних інтересів. Дискусії про книги сприяють збагаченню мови учнів, допомагаючи їм вивчити нові слова та висловлюватися. Під час години спілкування «Чарівний світ дитячих книг» здобувачі освіти шостих класів поринули у чарівний дитячої літератури, де на них чекали цікаві пригоди, яскраві персонажі, які вміють долати і досягати поставленої мети. Діти розповідали про свої улюблені книги та улюблених героїв, які вміють долати перешкоди і досягати поставленої мети. Читачі розповідали, чому їм сподобались ці герої і як вони допомагають полюбити світ, в якому ми живемо, а ще навчають нас людяності та добра. Познайомились із книгами-ювілярами для дітей. Діти розповіли, що вони також користуються електронними бібліотеками в широкому просторі інтернету для того, щоб знайти і почитати цікаві для них книги. Відвідувачі сьогоднішнього заходу погодились, що книги довкола нас. Це наші добрі друзі і порадники. На екскурсію і бібліотека «Твоя територія» завітали першокласники з класним керівником Людмилою Казимірівною Славицькою. Екскурсія розпочалася з теплого вітання бібліотекаря, яка з радістю зустріла малечу та запросила їх у захоплюючу подорож. Сьогодні діти дізналися, що бібліотека – це приміщення, де живуть книги, які чекають на своїх читачів. Бібліотекар розповіла про правила користування бібліотекою, як правильно обирати книги, де їх шукати, та які бібліотечні таємниці роблять цей процес цікавим і захоплюючим. Особливу увагу бібліотекар приділила, хто такі бібліотекарі і чому вони важливі для читачів. Дізналися, що бібліотекарі – це добрі друзі книг і читачів, які завжди готові допомогти. Діти знайомились з книгами, які їм сподобалися. Бібліотекар запропонувала поділитися своїми вподобаннями і вибрати книгу, яку вони хотіли б прочитати.
Діти, сповнені ентузіазму, поринули у світ книг, обираючи яскраві обкладинки та цікаві сюжети. Протягом жовтня в бібліотеці на імпровізованому паркані відвідувачі мали можливість розміщувати короткі інформаційні повідомлення, вислови, малюнки та інші матеріали, пов'язані з всеукраїнським місячником. Ця акція стала чудовою нагодою для учнів та вчителів поділитися своїми думками про книги та читання. Відвідувачі створювали малюнки улюблених персонажів, прикріплювали цитати з книжок та висловлювали свої враження. Таким чином, паркан перетворився на яскраву експозицію творчості та ідей, де кожен міг висловити свої думки. Під час проведення Всеукраїнського місячника шкільних бібліотек, який проходив під гаслом «Читаюча шкільна родина», стратегічне завдання бібліотеки було завдання залучення відвідувачів до активної участі в різноманітних заходах. Однією з ключових ініціатив були дні бібліотворчості, на яких учні мали можливість проявити свою креативність та таланти. Ці дні стали чудовою нагодою для відвідувачів виразити свої думки про літературу та читання. Протягом жовтня лідери учнівського самоврядування Красилівського ліцею активно працювали над створенням рекламно-іміджевої продукції, спрямованої на популяризацію читання серед учнів. Вони виготовили різноманітні листівки, витинанки та колажі, які привернули увагу до важливості книги та читання. Ця продукція не тільки інформувала, а й надихала дітей до читання, створюючи позитивний імідж бібліотеки. Завдяки дням бібліотворчості місячник шкільних бібліотек став не лише часом для святкування читання, а й можливостями для учнів проявити свої здібності.